Дорогі друзі, продовжуємо в ранку надії сьогодні говорити про дітей та про виховання. І ми вже розібралися, чи впливає народження дитини на стосунки між партнерами. Ну а зараз хочемо дізнатися, як розвинути взагалі позитивні емоції у дітей, як навчити наших дітей бути щасливими. І нам в цьому допоможе розібратися Аліна Сугаренко, дитяча психологиня, яка з нами зараз на онлайн-зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Аліно.
Вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що доєдналися. І спершу хочеться розібратися в такій ось темі. Як емоції дорослих та емоції дітей відрізняються, і як це все працює, ось це проживання емоцій дитиною та дорослим?
Так, звичайно, відрізняється, тому що ми дорослі, ми можемо вже зрозуміти, що з нами відбувається. І ми можемо сказати, да, там я злюсь, мене це дратує, мене це нервує. Тобто ми можемо пояснити свої емоції. Діти, вони не розуміють, що з ними відбувається. І коли, наприклад, маленька дитина плаче, істерить там, да, щось, вона не може по-іншому нічого сказати, навіть коли вона вже може говорити, то вона не знає, що з нею відбувається. І коли батьки говорять, що з тобою? Ну скажи мені, та що з тобою? А дитина не знає, вона лякається, і вона може так і сказати, я не знаю, я не знаю. То задача батьків пояснити.
Угу.
Спочатку ми пояснюємо, що з дитиною, наприклад, там, я знаю, ти втомилася чи втомився, я знаю, ти засмучений, я знаю, ти зараз там дуже нервовий, тобі там не подобається те, що <clears throat> відбувається. Тобто ми пояснюємо, що з дитиною відбувається. І тоді дитина зможе, коли вона почне от розуміти і розпізнавати, да, себе, і коли вона, ага, так, я так роблю, мама мені пояснює, що зі мною, ага, ось так, і тоді вона буде говорити, мамо, я серджуся, мама, мені отам, я образився, мама, там ще щось. Це дуже полегшує життя насправді, тому що якщо ми так дитині не будемо пояснювати, що з нею, дитина не буде знати, що з нею, і буде потім сама пізнавати себе, що з нею відбувається. І це займає дуже багато часу. І ми втрачаємо ось цей час і зв'язок, і може бути багато конфліктів в сім'ї, тому що ну, не без цього, да, батьки, діти – це таке вічне питання.
Угу. Так.
Але якщо ми дитину навчимо, що з нею відбувається, які емоції, що вона проживає, да, то тоді буде легше, дитина буде нам пояснювати, у нас буде діалог, а не конфлікт.
Угу.
Угу.
І чи буде ось це допомагати дитині також в майбутньому говорити чітко, впевнено про свої почуття, про те, що вона зараз переживає, відчуває, якщо навчити її з самого дитинства це робити? І чи взагалі можна навчити дитину бути щасливою, розвивати саме позитивні емоції?
Так, це допомагає. У мене є на практиці, наприклад, дитина 3 рочки, і вона вже говорить, якщо мама, да, там тато в сім'ї, у них так прийнято. А якщо навіть батьки не були до цього, знаєте, ну, не звикли до цього говорити один одному, там, якось про свої емоції, то коли з'являється дитина, це завжди гарний спосіб вчити себе також.
Угу.
І коли ми отак от один одному, та мама, тато, ми дитині, звичайно, тоді дитині легше і в сім'ї легше. А щоб навчити позитивних емоцій, ну, як відноситися позитивно, да, до життя, розвивати позитивні емоції, слід, знаєте, показувати завжди дитині, що є от чорне, а є біле. Що <clears throat> коли зламалася, наприклад, іграшка, так, я розумію, це неприємно, це твоя була улюблена іграшка, так, я розумію, допомогти прожити, да, ось цю біль, ось цю, пояснити з дитиною, що відбувається, і потім додати, що а що ми можемо от взяти з цього позитивного? Давай, а що хорошого ми можемо взяти? Що можна зробити? І дитина починає, можна її справити, або можна, вона вже така була старенька, що можна її покласти там якусь, не знаю, попрощатися, і, можливо, там якусь таку подібну я знайду також в магазині. А так класно, скільки було спогадів з цією там іграшкою, да, пов'язано. Тобто направляти фокус уваги дитини на те, що хорошого в цій ситуації, що ми можемо з цього взяти.
Угу.
Ви знаєте, це найскладніше зробити з підлітками, тому що коли я працюю з підлітками і задаю їм питання, окей, там, ти посварився з другом, да? Так, це неприємно, ти відчуваєш там біль, несправедливість, якусь зраду, так? А от що хорошого, ми поговорили, да, про цей час, а що хорошого можемо взяти в цьому? І діти відразу говорять, нічого, нічого, що тут хорошого може бути? Ну, що тут
Угу.
Угу.
хорошого може? І ми давайте виясняти, знаходити там, ну дивись, ну хорошого те, що ти тепер знаєш людину краще, і це плюс, ти знаєш про неї більше, і ти знаєш, що ця людина може ось так от зробити.
Угу.
Це плюс? Плюс. О, супер. І тобто ми знаходимо, знаходимо, і тоді дитина така, а ну та, ну та. Тобто трішки повернути фокус уваги на інше. І так, це таки, знаєте, ми формуємо таку навичку, щоб не сталося в житті, потрібно знаходити вихід, потрібно знаходити, не зациклюватися на тому, що погано. Тому що якщо ми зациклимося на тому, що лише погано, і ми застрягнемо в цій емоції, і все, ми тоді будемо сприймати світ, що все несправедливо, скрізь все погано, ну, от ось тако, все буде в чорному світлі.
Угу.
От, власне, я розумію, що весь спектр емоцій, які може переживати дитина, і проявів, тобто ми ж зазначили так, що є і негативні якісь моменти, про які ми маємо дитині пояснити, так, що от в тобі зараз от є сум, тому що там сталося те і те. Але в цілому ж, в першу чергу, ж дитина то зчитує емоції батьків і поведінку батьків. І ми розуміємо, так, усвідомлюємо, наскільки приклад важливий. Так от, для того, щоб дитина не заплуталася, так, в тому, що її начебто вчать позитивному прояву емоцій, так, там радіти, навіть якщо шукати позитив, де якийсь негаразд. З іншого боку, дитина бачить прояв емоцій у батьків, які дуже часто через проблеми, особливо зараз, негативні. Як бути тут, щоб все ж таки це не змішалося і не було дисонансу, де і які емоції проявляти? Чи варто, наприклад, батькам пояснювати дитині про свій стан? Тобто дитина, наприклад, приходить до батьків, і там хтось із батьків не в настрої, і дитина щось запитає, а батьки там можуть відповісти: дивись, сонечко, у мене зараз ось такий-то настрій, він пов'язаний з тим-то, тим-то і тим-то. Тому що, знову ж таки, якщо не пояснити, вона ж може на себе прийняти, що вона винна в цьому настрої. Тобто, яка тут має бути комунікація, щоб чітко розставити різницю між тим, де доречно сумувати, де доречно погніватись, а де важливо проявляти позитивні емоції, щоб це не змішалося в маленькій голові дитини?
Ви дуже класно підмітили те, що коли батьки відчувають щось, то вони мають пояснити, про що це і чому це так. І часом буває, що ми не в ресурсі пояснювати, от, що зі мною. Ми просто там хочу бути сама, да, або там так, дайте мені 5 хвилин. Але після цього, коли ми заспокоїмося, то ми маємо пояснити, що дивись, сонечко, там у мене сталися якісь там свої, не знаю, події, то на роботі, то ще щось, то просто я собі, ну, от у мене такий настрій, захотілося посумувати, от, мене там щось розізлило. Ну, все нормально, я тебе люблю, все добре, тобто це не про тебе зовсім. От. І, звичайно, знаєте, і ще важливо, як батьки відносяться саме до того, ну, наприклад, до помилок дітей. Якщо дитина помилилася, і є батьки, які такі, знаєте, перфекціоністи, і вони не пробачають помилки, і вони так, то давай, ти могла зробити там краще, ну, тобто, от, або дитина не може сказати ні батькам. Якщо вона скаже ні, то батьки скажуть ні, ти повинна, тобі треба, там ще щось. Тобто батьки мають, знаєте, завжди, ну, така як від мене особиста порада, завжди ставте себе на місце дитини. От. І завжди допомагає класна інформація, коли ми знаємо, як розвивається саме мозок дитини, фізіологія дитини. І коли До 5-6 років дитина просто певні речі вона не може зробити. Тут вона пообіцяла, тут вона забула, і все. І це не те, що вона там якось хоче, не знаю, на зло. Ні, вона просто фізіологічно це ще не може зробити. Коли ми будемо мати ці знання, то нам буде легше зрозуміти дитину, да? Про що вона, чому так робить, як з цими помилками, що нас буває дратує. От, і пояснювати. І буває, наприклад, коли нам щось не подобається, що зробила дитина, і ми так прямо злимось, то ми говоримо, це мене там розізлило, тому що я, не знаю, я не стрималася, да, от, я могла б якось проявити себе по-іншому.
Угу.
Це просто я не стрималась. Да? Ти роби як в своєму темпі, все окей, все добре. Тобто, якщо, знаєте, <clears throat> ми вчимо дитину також розуміти батьків, розуміти інших, комунікувати з батьками, щоб діти розуміли соціум. Ми пояснюємо, що з ним, ми пояснюємо, як можна знайти от в одній ситуації, що хороше, що погане, аналізувати. Це ми вчимо. Але ми вчимо комунікувати з собою. І ми пояснюємо. І тоді дитина, коли піде, наприклад, в садочок, там, до школи, да, більше до школи, і коли хтось там буде без настрою, хтось може щось там фиркнути, щось може щось таке сказати, зробити, то дитина не буде брати це на себе спершу і думати, о, це я поганий, це я щось зробив не так, це чи щось зі мною не так. А буде спершу думати, ага, тобто це у людини немає настрою, це щось там, не знаю, ну там, це може взагалі бути не я причиною. Тому що дитина звикла, що мама, тато пояснюють, коли мама, тато зляться, то це не завжди причина є сама дитина. От. І це дуже допомагає в соціумі, тому що дуже часто там зі мною не хоче дружити, тому що я, напевно, якийсь не такий, або булінг. Да? Коли я запитую дитину, як ви думаєте, чи діти винні в тому, що до них відносяться якось погано? І є такі відповіді, коли діти кажуть так, я винен в тому, що мене не приймають, тому що я, напевно, якийсь не такий, напевно, я щось не те роблю, я стараюся, але ні. Тобто, от, знаєте, така дуже-дуже занижена самооцінка. І діти мають розуміти, що причиною емоцій інших людей можуть взагалі бути не вони.
Угу.
Як ми, знаєте, приходимо, я не знаю, ну, це в мене такий перший приклад прийшов, тому що в мене таке було в досвіді.
Угу. Так. Угу.
Приходили там приходимо в супермаркет, да, і на касі там сидить уже жіночка, можливо, втомлена, можливо, без настрою, там, так, пакет надо, о, не зважили там яблука, і така вона прямо, прямо злиться.
Угу.
І я пам'ятаю, що зловила себе на думці, що, напевно, колись би я думала: "Боже, це, напевно, я там щось я зіпсувала людині життя". Але зараз я вже так кажу, розумію, що у людини немає настрою, людина може втомилася, ну, що там, знаєте, сталося.
Мгм.
Тобто причина її емоцій не зовсім я. Так, я там щось неправильно зробила, ну, як би їй хотілось, але в загальній картинці, да, вона знервована не тому, що там, ну, от я якась не така, да?
Так.
Тобто, ну, от, і це в усьому в нашому житті це допомагає.
Я взагалі думаю, що от з огляду...
І дітям допомагає розуміти. Звичайно, якщо я щось зроблю на
Трошечки будемо пришвидшуватися, у нас небагато часу залишилося.
Мгм.
От я взагалі, спостерігаючи за маленькими дітьми, мені здається, що природою, Богом в них таки закладений момент щастя, тому що вони усміхаються, вони радіють, вони сміються. Тобто вони, можливо, ще й не знають нічого поганого. І, напевно, найкращий варіант батькам не вчити дитину серед цього всього злого бути щасливим, а підтримати ось цей потяг до того, що життя прекрасне і хороше, тобто, навпаки, не дати окрасу життю такого поганого.
Мгм.
Я пам'ятаю, ми колись говорили в студії про те, що, от, наприклад, коли пояснюють про те, що є погані люди, так, що от, дуже часто батьки роблять помилки, що в цьому світі нікому не можна довіряти, всі люди погані, та, будь обережний. А є метод, кажуть, ні, треба сказати, що люди хороші, навколо дуже багато хороших людей, інколи трапляються погані, але в цілому світ чудовий.
Мгм.
Тобто оцей фокус, він, напевно, і допоможе.
Так, так.
Можливо, ви можете трошечки розвинути і підсумувати от всю нашу розмову в контексті ось цього напрямку, як діяти батькам.
Так, ви абсолютно праві, що дуже класно те, як ми говоримо, те, як ми подаємо, це дуже-дуже важливо для дітей. На що ми звертаємо увагу? Важливо, на що батьки звертають увагу самі в своєму житті, тому що діти дуже багато чого беруть від батьків насправді, і вони потім, коли ми вже дорослі, ми самі повторюємо якісь слова, якісь вчинки батьків, хоча й могли казати, що ніколи я так робити не буду.
Мгм. Так.
Тому перш ніж там дати щось дітям, то задайте собі запитання, чи от я хочу, от, щоб дитина була і проживала такі емоції, такі, як я, і ставилась до життя так, як я. І щоб у неї там були якісь такі чи переживання, чи страхи, чи щось як у мене.
Мгм.
Якщо ні, якщо я не хочу, то тоді спершу батькам потрібно, знаєте, з цим попрацювати, відповісти на собі на якісь певні запитання, і щоб це не передати потім дітям, тому що воно передається емоційно, мімікою.
Мгм. Мгм. Так. Так. Мгм.
Якщо, наприклад, мама там остерігається
Справді. Мгм.
чужих людей, то дитина може вже йти і так, ага, це чужа. І ти ніби нічого не говориш, але дитина зчитує, тому що мама вже там, вже, знаєте, напружилась, тому що хтось іде, хтось там, вона, це вже по ній видно, і дитина це розуміє, що ага.
Угу. Угу. Так.
Тому це потрібно, звичайно, більше батькам фокус, знаєте, готуватися до цього батьківства. Якщо ми вже стали батьками, да, то класно розвивати себе і потім це передавати дітям, вони це все, як це, в себе беруть.
Угу. 100%. Так. Дякуємо вам, пані Аліно, за те, що були із нами, за те, що поділилися такою кількістю величезної корисної інформації, надихнули батьків, я впевнена, ті, хто нас дивляться, молоді батьки особливо, щоб працювати над своїми емоціями, над емоціями дітей. І справді ми можемо впливати на майбутнє покоління і вчити їх бути щасливими, допомагати їм розвивати ось цей вогник. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності.
Дякую. Дякую вам, дякую.
Дорогі друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Аліною Сугаренко та говорили про розвиток позитивних емоцій у дітей, як це зробити та для чого це потрібно.